Солдат Кручененко Віталій Миколайович у січні 24-го року у складі зведеної роти «Одін», прикомандированої до 110-ї окремої механізованої бригади, стримував наступ переважаючих сил противника у населеному пункті Авдіївка Донецької області. 26 січня 24-го року отримав поранення внаслідок бойового ураження з боку противника. Отруївся невідомою хімічною речовиною, яку використовував ворог. Незважаючи на активні наступальні дії з боку російських загарбників, проявив себе мужньо і сміливо, вміло використовуючи наявне озброєння. Згідно з указом Президента України номер 433 від 18 липня 2023 року за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий Хрест».
Дякуємо за ваш героїзм.
Служу народу України.
Дякую.
Дякую вам. 24 числа повномасштабного вторгнення був дальнобойщиком, і у 7 ранку, мабуть, позвонила мені дружина і сказала, що війна, я ще віддихав. І до 12 годин ночі я розгрузив газовоза в Дніпрі. І в 4 ранку вже був в ТЦК. До цього я не служив ніде. Просто так якось вирішив, що треба йти захищати нашу сім'ю, державу. І так я попав в ТЦК. Ну, а далі було відрядження, поїхав відрядження, ну і прикомандирували до 110-ї. Ну і все пішло далі. А зараз теж служу в ТЦК. Повістки роздавав. На даному етапі я не роздаю повісток, тому що я водій, який перевозить мобілізованих із одного відділу до другого відділу. Що хочу сказати? Ну, да будь мужиком, брати себе в руки і йти захищати нашу державу. Не бояться нікого, нема там нічого страшного, такого особого. Тим більше вони кацапи, як їх правильно назвати, щоб не заругатися. Вони не дивляться ні на що, в них немає ні жалю, ні ніякої честі.
Будь ласка, ви були тоді в Авдіївці, і вони застосували невідомий газ. Де ви були?
Його застосовували все время, скільки ми були в Авдіївці, застосовували кожні 10-15 хвилин воги і кожні хвилин 20-30 газ. Ну, газ це для того, наскільки ми зрозуміли, щоб нас витравити із нор, із погрібов, а ну, вог уже ж, естественно.
Працює на враження. Треба йти захищати свою родину, державу, землю. Нікого не бояться.
Скажіть, а коли ви вручали повістки, вам доводилося виконувати таке завдання, чи стикалися ви з негативним ставленням населення?
Так стикався.
І яке ваше відношення до таких дій?
Та ну, як вам сказати, було дуже сильно неприємно, тому що розказували там, і що ви тут робите, і чого не піти, не повоювати. Ну, але ж ти не будеш показувати кожному там свої документи і об'ясняти ситуацію, що произошло, чого я тут. Ну, як, питався дійти в сторону, не говорити такими людьми.
Як ви вважаєте, чи потрібно проводити примусову мобілізацію?
Так потрібно.
Для чого?
Ну, тому що мало залишилося людей, які хочуть йти захищати нашу державу. Нас це не касається і тому подобні речі. У нас тут війни немає, все хорошо. Але ж якщо їх не стримувати там, то вони будуть тут. І для цього ми зараз працюємо, робимо мобілізацію, проводимо.
Скажіть, а де ще, окрім Авдіївки, доводилося десь ще в інших напрямках воювати?
Ну так, це кордон Білорусі і Росії. Ми були на кордоні, теж на СПшках. Були і ДРГ заходили, і шахеди, по шахедах працювали, теж берегли Київ та Чернігів від шахедів.
Рішення тоді, коли він в перший день війни вам приїхав і сказав, я йду.
Не знаю. Чесно, ну, спочатку я якось от 100% не підтримала, тому що на той момент ще не було такого розуміння, ну, що взагалі відбувається в країні. І коли буквально ще вчора твій чоловік поїхав просто в рейс на роботу, і на другий день він, чи вечором, вірніше, він їде наче ще додому, і ми розуміємо, що щось в країні відбувається, але ще не зрозуміло, що. І коли я йому телефоную зранку, питаю, ти де? А він мені, я у військкоматі. Кажу, що ти там взагалі робиш? Ну, ще не зрозуміло, що має бути. Він каже, ну, потрібно йти захищати свою країну, тому що це війна і, ну, там мають бути всі, мають стати на свій захист. То, ну, в кінці кінців, уже переговоривши вдома, ми зрозуміли, що, ну, так має бути. І одобрили його рішення.
Скажіть, у вас є діти?
Так, у нас є дочка Кіра, їй 7,5 років. Вона зараз ходить до, ну, закінчила перший клас. Також, ну, скучала дуже сильно за татом, переживала теж дуже сильно. Ну, вона гордиться тим, що її тато військовий, що він захищає нашу країну.
Скажіть, як триматися, коли чоловік на фронті?
Чесно, дуже важко, тому що це кожного дня переживання, це, ну, ти взагалі не знаєш, як буде далі, це, ну, буквально це існування. Я не знаю, ну, можливо, якось старатися відходити трошки від думок, якось намагатися себе трохи, можливо, загрузити якоюсь роботою, якимись, от, не знаю, ну, чим себе зайняти, просто щоб відходити трошки від думок, тому що коли просто сидіти і постійно, ну, думати, що може статися, як, що, ну, просто може зірвати дах, це, ну, дуже важко.